<clears throat> Друзі, всім привіт! Так, е, хочу вам сказати новину, дивіться, курочки. Дуже радісна для мене новина, тому що завтра, післязавтра у мене вже буде новий канал. Е, с- якщо він буде, типу, завтра, ну коли він там буде, я вам ссылку сюди попробую кинути. Е, це по-перше. Ну так, а тут же така ра- ем, радісна, нерадісна, бачите, наші курочки почали линяти вже. Бачите, от. Лисина, немає хвоста. Живіт починає опирятися. Мадам не сідає. Великани просто. Бачите, от курочка. До речі, перше, напевне, відео, яке там вийде, буде або знайомство, або як відрізняти курей, рі- е, типу, так скажем, по-розумному гендер курей в різному віці. О! Боже, які я розумні речі говорю. Он, Матільда прийшла. Е, Тут дуже погана якість на телефоні, на тому телефоні наступному буде якість краща, пам'ять більше, тому е, ролики будуть виходити побі... Е, не отакі маленькі, а такі великі. <laughs> Я думаю, ви зрозуміли, що вони будуть довші. От. Е, щодо е, цього. Я надіюся, на тому каналі буде більше в мене глядачів. Тому що зараз у мене дуже мало малі перегляди. У мене <clears throat> за останнє відео нуль переглядів, тільки сім на шорті. Якщо колись в мене було дев'ятсот чотириста, то тепер у мене сім-шість. Тобто я стараюся. Зараз в мене за тому пропало бажання знімати. Е, тому на тому телефоні я нічого не обіцяю, скільки буде роликів, але постараюся робити якісний контент. Деколи буду монтувати, може, для вас навіть якісь ролики, це класно. Можливо, зараз попробую показати котиків. Друзі, нема котиків. Ну, я, звісно, їх буду показувати. Хочу, е, після того, як в мене будуть нові аккаунти, це й вести. І, до речі, хочу так сказати, кому цікавий мій контент, кому цікавий я, як блогер, то е, можете одразу після того, як я викладу ссылку, підписуватись, тому що там я буду більше розказувати про себе. Трошки розкажу про своє хобі, про е, то, якого я там, ну, може навіть запишу відео про зна- своє знайомство, ну, знайомство з собою, тому з господарством, трошки будемо про <clears throat> на різні теми, так сказати, балакати. От. Тому мені дуже би хотілося, щоб ви стали членом цієї великої родини. Надіюся, що вона буде.
Е, от. Тепер трошки познімаю курчат. Якщо пам'яті вистачить. Якщо я забуду попрощатися, то теж і так останнє, напевне, відео, тому що завтра. О, дивіться, то курча, яке було на обкладинці, як відрізнити півника від курочки. Ми казали, що це курочка, дивіться. Тобто не завжди ці методи робочі. Найробочіший метод — це коли ви дочекалися місяця, там двох, трьох, коли він, коротше, почав кукурікати кугут і ці от приставати до курей. Оце вже точно тоді робочий метод. Тому е, це просто так теоретично кажуть. Ну, тому підписуйтеся на мій другий канал, коли його викладу в цей. Я не знаю, як я його там викладу, трошки, трошки з цим треба буде заморочитися. Тому дуже дякую за цей перегляд. Всім па-па.